Ми почали нову ділянку. Ходімте, я покажу, що у нас тут буде. На фасаді дуже цікава така півколом буде композиція. Ділянка дуже цікава, вона невеличка, але Вероніка умудрилась сюди все помістити. В цій зоні, так як вона практично ніякої сторони не проглядається, ось прямо тут я стою на городі. Все півколами, колами, тобто така основна форма кіл все-таки. Щоб перекрити сусідські вікна, але це не була рядова така якась скучна посадка, заплановано півколом така композиція клумба, розміщення сосен на ніжках. Звісно ж, кострище будуть знаходитися такі величезні червоні клени, які будуть нам тут створювати всю основну красу. Сюди виходять вікна, але можливості щось таке велике посадити немає, тому що дуже вузенька ця територія. І щоб не дивитися просто в сірий паркан, тут буде жива огорожа із туї Брабант. І, звісно, цей шматочок, що в нас залишається, розрахований під тіньові композиції.